Максим Шабальник, 24-й Артур Таратасюк, 8-й Максим Пасєка, 19-й Дмитро Ткаченко і 10-й капітан команди Саба Сірадзе. ФК «Респект» у воротах Тимур Аркалаєв, номер 1, 21-й Дмитро Іванчук, 10-й капітан Олександр Бабій. Чорно-білих швидко цей штрафний розіграли. Ривок, який до м'яча здійснив зараз Сірадзе, підсікає. Точно, і партнер в один дотик. Пробиває. Виставляє руку голкіпер другим темпом. Простріл. На номера 19 Рускевич. Прочитав його передачу направо Сірадзе, виставив ногу. І вмикається зараз Давиденко. Давиденко. Аркалаєв накриває м'яч. Янов лівіше. Таратасюк. Таратасюк знову проти двох суперників. Підхоплює партнер. Таратасюк в штрафному майданчику. Виставляє голкіпер подалі. Це на кутовий для суперників в цьому епізоді. І з правого флангу ФК «Респект» розігрує. Бабіч. З лівої суперники перехоплюють. Таратасюк віддає. Пасєка з лівої ноги пробиває голкіпер, парирує. Відбиває прямісінько на ногу. Ємельянов. Ліворуч проходить пас низом, один дотик переведення над головою. Хороша передача. Голкіпер за бокової Ткаченко. Сірадзе. Сірадзе. Небезпечно може бути. Вийшов голкіпер. Гол. 14-та хвилина. Рахунок відкрито. Nunu-KyivGastroBar виходить уперед матчі з ФК «Респект» і забиває капітан колективу у чорно-білій формі Саба Сірадзе. 1-0.
Взялися. Можливо, і власна атака зараз вдасться Сірадзе. Він на газоні. Мовчать рефи. М'яч у Мачуленка з ФК «Респект». Мачуленко. Мачуленко бере кількох опонентів на себе. Але все-таки вони м'яч відібрали. Давиденко бачить, що кеп на газоні, все ніяк не підводиться і вибиває. Хоча і сам заробив. До речі, 10-й номер з лівої віддає ліворуч. Іншим дотиком партнер не влучно б'є. Приборкує Ємельянов. Ємельянов, Ємельянов. Через Аркалаєва, через голкіпера розіграш ауту. Аркалаєв. Аркалаєв відправляє вперед м'яча. Ну, м'яч вилетів знову в аут на користь чорно-білих. Тарадасюк центру. Суперник. Вже до карної зони. Гол! М'яч у воротах опиняється. Третя хвилина по перерві. Nunu-KyivGastroBar подвоїв свою перевагу над ФК «Респект» 2-0. Відразу ж тайм-аут. Бере ФК «Респект» на третій хвилині другого тайму. Аркалаєв вибиває центром. Головою Давиденко перший на м'ячі, але це така скидка на опонента. Удар перед собою. Голкіпер Савельєв. Є змога відразу ж для миттєвої контратаки у чорно-білих на третій розіграш. Дальню зараз не зумів замкнути Владислав Бабіч. Поперечну передачу віддав Олександр Бабіч. Партнер відразу ж до штрафного майданчика. До м'яча не дістався. Бабіч виборов. Віддав момент. Роган влучає по м'ячу. Момент у Пасєки під голкіпером 3-0. Шоста хвилина 3-0. Шоста хвилина по перерві. Таким от своєрідним гольовим пасом для вісімки Nunu-KyivGastroBar був рикошет від опонента. Аркалаєв. Савельєв, голкіпер міг і надійніше зіграти. Гармаш. І 16-й номер. Дедела. Фолить зараз проти нього Сірадзе. Розводить руками. Не розумію, що цього рішення. Виконуватиме цей штрафний.
Низом. Повз ворота Мачуленко. Голкіпер ФК Респект на Мачуленка. Мачуленко проходить Сірадзе, пробиває з правої доволі. Савельєв, довгий пас, голкіпер на виході. Сірадзе м'яч у нього. Сірадзе помиляється зараз Сірадзе. Але щастить капітану, що зовсім поруч. Перепрошуємо за невеличкі технічні незручності. Є звук і гра продовжується. Момент у ФК Респект. Гол. 16-та хвилина, 16-та хвилина другого тайму. Вперше команда Олександра Бабіча забиває у матчі з Nunu-KyivGastroBar. 3-1 рахунок стає таким. І насправді то ще в минулих своїх атаках номінальні гості доволі гостро. Кутовий вдається здобути. Він же розігрує через Бабіча. Бабіч низом простріл. Партнер підставляє ногу, але м'яча не кілька секунд розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Класно зараз вигадує Кеп. Пробиває прямісінько в голкіпера. Лише от Олексій Гармаш покраще завершити йому не вдалося. Не в голкіпера, в один із кутів. Ще атака. Осадчий. Не точно. Савельєв. Вкидає голкіпер Nunu-KyivGastroBar точно. Ємельянов, Пасєка. Пасєка пробиває на місці Аркалаєв. Тимур Аркалаєв забирає собі ж на хід вкидає. Пішли фінти від стража воріт. Ці фінти призводять лише до втрати м'яча. І удару. Гол. Вже в порожні. 4-1. Таким стає рахунок на користь Nunu-KyivGastroBar за 17, друзі, секунд чистого часу до фінального свистка. Знову в три голи веде Nunu-KyivGastroBar. Лічені секунди фактично до завершення матчу. Nunu-KyivGastroBar, здобувши три залікові бали у матчі з ФК «Респект». Саме команду Олександра Бабіча наздожене у турнірній таблиці. ФК «Респект» залишиться у цієї команди 9 очок. І стільки ж буде.